Українська асоціація футболу.
Well, it has been a good draw for the Nations League.
Це було хороше жеребкування.
That we have
Ми отримали складних суперників, таких як Польща та Сербія.
Poland and Serbia. They are good teams.
Це сильні команди. Вони проводять хороші матчі, особливо Сербія, яка кілька місяців тому перемогла Німеччину з рахунком 3-2.
They have been playing good Slovakia, Poland and Germany
Польща також постійно доводить свою високу майстерність завдяки таким провідним гравчиням, як Єва Пайор та Пауліна Дудек.
2 months ago. Also Poland is improving every day. Top players like Eva
Хоч Греція команда з четвертого кошика, але у них дуже хороший тренер, і вони вдосконалюються з кожним днем, показуючи хороші результати.
Dudek, but Greece is maybe the pot four.
Ми задоволені результатами жеребкування.
Very good coach, day by day.
Дуже цікаво грати в Лізі націй, новому турнірі, який УЄФА створив для жіночого футболу.
Training camp, they are good, good
Я вважаю, що це дуже правильне рішення для розвитку жіночого футболу в усій Європі.
but we are happy. We are happy with this opponent. We are excited to play the new tournament UEFA created for women's football that I think to compete, and matches can help us a lot to play official matches.
Ми готові грати проти всіх цих команд. Сподіваємося добре виступити у вересні, коли розпочнеться Ліга націй. Ми чекаємо на офіційні матчі. Дуже хочемо їх зіграти. Так, товариські ігри допомагають покращити гру команди, але грати офіційні матчі набагато краще.
So we are waiting for these fascinating matches.
Тож ми чекаємо на ці захоплюючі поєдинки.
It's our situation doesn't play matches in Europe, but
Зараз ситуація не дозволяє нам грати в Україні, але ми сподіваємося, що вона може змінитися в майбутньому. Якщо ж ні, то ми можемо зіграти свої домашні матчі в Польщі чи Словаччині, як це вже робили в минулому.
can change in the future, and we are going to play at home in Poland or in Slovakia, like we did in the past, and we hope Ukrainian spectators can come.
Ми сподіваємося, що українські вболівальники зможуть приїхати та підтримати збірну України будь-де, де гратиме наша команда.
Everywhere and can support the team everywhere we can play.
Українська асоціація футболу.